Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Ідеалом Лесі Українки завжди була сильна емоціями, волею, інтелектом особистість, яка шукає розв'язання найгостріших духовних проблем життя. Це людина непохитної волі, що радше згине, аніж зрадить свої ідеали. Сьогодні поговоримо про текст, який Іван Франко вважав сповіддю Лесиного серця, його трепетом, гарячим признанням, в якому горить могуче полум'я любові до людей, до рідного краю. Тема нашої розмови – поезія Лесі Українки «Мріє, не зрадь». Послухаймо цей вірш у виконанні Ірми Вітовської, української акторки театру і кіно, продюсерки та громадської діячки.
Мрія, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилося серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе. Не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, а тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, останься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє дарма.
Вірш «Мріє, не зрадь» Леся Українка написала в Грузії у серпні 1905 року під час революції в Російській імперії. Тоді відбулися потужні протести, повстання і страйки. Українці рішуче обстоювали свої права. Авторка створювала поезію в період емоційного піднесення. У листі до Агатангела Кримського Леся Українка так описала свої тодішні настрої. Цитую. У поезії я тепер обдарована несподіваною гармонією настрою моєї музи з громадським настроєм. Кінець цитати. У політичному плані Леся була прихильна до соціал-демократичних поглядів. Цьому сприяли тогочасна західноєвропейська традиція та вплив дядька Михайла Драгоманова. Леся Українка обстоювала єдність соціальних і національних цінностей, рішуче відкидала пропаговану російськими соціалістами ідею єдиної партії для всіх народів імперії. Головним рушієм удосконалення суспільного життя Леся Українка вважала критичний творчий розум та освіченість. Наголошувала, що рабство починається з інтелектуального поневолення та нездатності мислити самостійно. Вірш «Мріє, не зрадь» звучить як справжня молитва до мрії про волю рідної нації. Цікаво, що слово «мрія» в ті часи було авторським неологізмом Михайла Старицького і вживалося в різних значеннях. Уперше автор використав його в листуванні з Оленою Пчілкою. У поезії Лесі Українки «Мріє, не зрадь» воно уособлює надію на волю, звільнення від царської тиранії, але водночас є синонімічним до слів «талант», «муза». Поезія поєднує в собі інтимні й філософські мотиви, пройнята оптимізмом та возвеличенням подвигу борців за волю. Саме заради неї авторка провела безліч безрадісних днів і безсонних ночей, відмовилася від усіх інших прагнень, пішла на самопожертву. Цитую. «Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя». Кінець цитати. Кожна строфа має свою мікротему. Мрія обов'язково має бути здійсненою. Мрія завжди давала сили для життя творчості. На шляху до здійснення мрії ніщо не може змусити героїню відступитися. Якщо ти доклав зусиль для реалізації мрії, то результат обов'язково буде. Колись така далека мрія стане реальною, і це варте навіть життя.
З перших рядків тему визначено такими образами-мотивами, як чекання, надія, радість. Лірична героїня намагається вмовити вблагати мрію, хоче оживити її. Далі перед нами розгортається міфологічний сюжет про чарівне пробудження та заклик до дій. Головне в житті – боротися за здійснення найзаповітніших мрій, навіть якщо доведеться заплатити власним життям. В останній строфі вірша звучить узагальнення найвищих поривань мужньої особистості до світлої мети. Цитую. «Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма». Кінець цитати. Яскравий афоризм про сильну особистість, готову до самопожертви, розкриває провідний мотив твору. Цитую. «Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра». Кінець цитати. Тема поезії – зображення сильної волі та віри, самозречення заради високої мети. Ідея – уславлення тих, хто не зрадив своєї мрії, хто йде до неї, долаючи всі перепони. Серед художніх засобів поезії слід виокремити епітети та метафори. Епітети, художні означення, додають образної, емоційної характеристики в тексті. Наприклад, безрадісні дні, безсонні ночі, жадібне серце. Також авторка використовує метафори, тобто вислови, які описують людину або предмет, порівнюючи її з кимось чи чимось за схожими характеристиками. У тексті поезії маємо такі приклади метафор. Мрія лила чари, дай мені крила, дихати вогнем, жити весною, вложила останню надію. Отже, лірична героїня вірша «Мріє, не зрадь» звертається до символічного образу мрії. Заради свободи вона відмовляється від решти бажань і навіть зрікається самого життя. У цьому її самопожертва. Цитую. «Я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття». Кінець цитати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!